Питання. Кондиціонер якої потужності потрібен персонально для вашої кімнати, а не середньостатистичної? Менеджери по продажам скажуть.
На двадцять квадратних метрів потрібен кондиціонер дев'ятка.
Але ж питання про ваше персональне житло, про вашу персональну кімнату. В цій кімнаті може бути багато вікон, може бути високі стелі, там можуть приймати їжу десять людей, і ви хочете, щоб було комфортно. Для того, щоб визначити потужність кондиціонера персонально для вашої кімнати, навіть якщо вона стандартних двадцять квадратних метрів і вам кажуть дев'ятка, ні, треба зробити розрахунок. Для цього потрібно знайти інженера або мене. А я навчаю інженерів, я перше джерело, або як там в матриці було, архітектор тих розрахунків. Я Станіслав Потапов, викладач навчального центру кафедра холодильного обладнання, пропоную вам скористатися калькулятором H V A C, в якому з'явився розрахунок потужності кондиціонера для певного приміщення. Що всередині розрахунку? Всередині розрахунку треба ввести вводні дані. Сюди відноситься температура зовнішня, температура внутрішня. Е, найгірші умови ви е, вводите сюди. Площа приміщення, теплоізоляція. Теплоізоляція, якщо ви не знаєте, чи є вона, вводите нуль або певне значення теплоізоляції. Висота приміщення. Чи останній поверх. Якщо у нас останній поверх, то у нас ще буде теплоприплив через покрівлю. Кількість людей, які перебувають в приміщенні довше, ніж одну годину. Наявність гарячої їжі. Якщо є гаряча їжа, вона теж дає тепло. І це треба враховувати. Далі ми переходимо до вже планування самого приміщення, і ми враховуємо виключно зовнішні стіни. Стіна номер один. Вказуємо її довжину, скільки вона складає, і куди, куди вона дивиться. Південь, північ, схід, захід, південний схід, північний захід і таке інше. Обираєте з восьми варіантів, куди вона дивиться. Далі, якщо на стіні є вікно, його довжина, ширина. Якщо є друге вікно, додаємо вікно і вводимо. Якщо треба видалити, там є можливість видалити. Далі, коли все ввели по першій стіні, якщо є друга зовнішня стіна, будь ласка, вводимо другу. Якщо є третя, будь ласка, якщо є четверта, вводимо четверту. Е, останні вхідні дані – це електрообладнання, яке є в тому приміщенні. Електрообладнання ділиться на три групи стосовно того, як електрична енергія в тому обладнанні перетворюється на теплову. Тут є перша група – це електроніка, комп'ютери, аудіосистеми, телевізори. Друга група – це теплове обладнання, де безпосередньо ми за рахунок електроенергії гріємо. І холодильне обладнання там ще більше виходить, тому що там ще з самого холодильника тепло забирається, і це тепло подається у приміщення. Якщо таке розташовано, будь ласка, встановлюємо, тиснемо «Розрахувати» і отримуємо потужність. Потужність ми отримуємо у двох одиницях вимірювання. Перше – це кіловати, це всім зрозуміло, скільки потрібно е, потужність кондиціонера. Друга потужність у Б Т Ю.
B T U – це британська термальна одиниця. І що вона означає? Якщо у вас буде дев'ять тисяч B T U, то то і є кондиціонер дев'ятка, або дванадцятка, або сімка. Сімка – це сім тисяч B T U, дев'ятка – це дев'ять тисяч B T U. І ви одразу можете обрати саме той кондиціонер, який вам потрібен. Чи є цей розрахунок в книжках? Чи, або обов'язково треба користуватися моїм розрахунком? Ні, він є в книжках. Хочете ту книжку? Зайдіть на сайт, там є кнопка «Написати нам», напишіть мені, і я вам надішлю ту книжку, по якій робляться ці розрахунки. Якщо ви хочете рахувати швидко потужність кондиціонера для приміщення, ну, будь ласка, заходьте на сайт, реєструйтесь, сплачуйте і рахуйте. Скільки платити? Ну, це дві чашки кави для міста Києва, середньостатистичні ціни. Дві чашки кави. Якщо ви хочете скористуватися безкоштовно, будь ласка, напишіть мені, знову ж таки, на сайті є кнопка «Написати нам». І я вам вишлю безкоштовний промокод для того, щоб ви могли спробувати тим користуватися. Якщо ви клієнт, який хоче зробити для свого власного будинку, треба один раз розрахувати тот кондиціонер, ну, будь ласка, безкоштовний промокод, ви скористуєтесь, зробите розрахунок один, два, три, спробуєте змінити е, теплоізоляцію або температурний режим, і ви побачите, що вам в дійсності потрібно. Будь ласка, якщо ви займаєтесь продажем кондиціонерів і вам постійно треба робити подібні розрахунки, я пропоную вам зробити цей розрахунок швидко. Ви можете продемонструвати цей той розрахунок клієнту, що ви не з таблички
На двадцять квадратів дев'ятка.
обрали. Ви зробили розрахунок і показуєте, дев'ятки замало, треба дванадцятку ставити. Це не я більше хочу заробити. Ну, я більше зароблю. А вам потрібно для того, щоб воно нормально працювало і щоб вам було комфортно. Зверніть увагу, що цей калькулятор, він буде вам допомагати продавати. Тобто, якщо ви будете продавати, ви заробляєте, ну, відповідно, платите за користування калькулятором. Я заробляю тоді, коли заробляєте ви. Це і є розвиток галузі. Крім того, в тому калькуляторі є ще додаткові розрахунки. І ці розрахунки додаються, вони вдосконалюються, записується відеоінструкція, як цим користуватися. Тобто цей продукт, він, е, він зростає, він еволюціонує і він змінюється на краще для того, щоб було зручніше робити ці розрахунки.